Близько п'яти місяців Сергій був на території вогню. Чоловік на війні не новачок, служив в армії, у юності брав участь в миротворчих місіях. Проте каже, його військовий досвід у цій гібридній війні не особливо знадобився, хіба що витримка. Там по нам не стріляли ні градами, ні танкових атак не було, ні артилерії не долубі, нічим. Тут за 18 днів, поки ми стояли під Даловайську, 16 днів йшли обстріли, бої наших позицій. І ніхто не дрогнув, ніхто нікуди не відступив. У нас було багато рані, то ніхто не, не, не змогли евакуюватися, держалися до кінця. У тисячці Сергій з 5 вересня разом зі своїми побратимами з 40-го батальйону, яким так само пощастило за допомогою місцевих мешканців дістатися Запорізької області, де їх зустріли і відправили додому. 29 числа нас, ми попали під обстріл. При якобы таком этом зеленом коридоре, когда нам сказали в ответ не стрелять, нас сразу начали обстреливать. Батальон Донбасс, одно из подразделений, ушло чуть раньше, их расстреляли полностью. Потом перенесли огонь на нас, но мы успели выскочить из-под этого огня. Сразу убило нашего пулеметчика, пуля попала в голову. Чуть позже они расстреляли нашу машину с ну, дозором, который шел вперед. В этой машине ну, погибли наши товарищи. Надійшов наказ підняти українські прапори під національними кольорами. Дійшли до селища Старобіж під Іловайськом. Там дві машини обстріляли, були поранені і вбиті, дехто потрапив у полон. Непосередньо перед самим війська обстріляли нас з бронетехніки. Ми не отвечали на огонь з нашої бронетехніки, поэтому всі наші машини були підбиті. Потому что был приказ, непосредственно поступил приказ от командующего нашим сектором, я так понял, что это провокация, на провокацию отвечать не надо, все будет хорошо, все вышли. Далі, на щастя, для бійця прихильна доля зіграла з випадком в унісон. Дві кулі поцілили в автомат, осколочне поранення, праве зап'ястя, до цього попередня контузія і розрив барабанної перепонки. Задовільний стан і у тих, хто лікується поряд із Сергієм. Одне лише надає спокою. Двоє суток ми виходили з окруження. Нам ніхто не допомагав, нас ніхто не спасав. Двоє суток ми позили, це частності я, з 29, го 31 го тільки вийшов в Запорожську область. Двое суток пришлось побегать по вражеским тылам, найти лазейку, чтобы выскользнуть из нескольких колец окружения. Меня возмутило, что в социальных сетях пошла речь о том, что 40-й батальон Кривбас, предатели, что-то бросили. Мы ничего не бросали, никого не предавали, мы держались. Даже находясь в окружении, нам предлагали два раза почетную сдачу коменданты Лавайск. Мы держались с 10 числа и с 24 числа полностью в окружении. До 29 Августа, поки не поступив приказ виходити якобы по зеленому коридору. Який в результаті оказався як коридор смерті. Ситуації з комбатом батальйону на адресу якого лунають звинувачення у зрадництві та дезертирстві, боєць прокоментував так. Наш комбат благодаря йому ви спас штаб, который могли розстріляти і подарувати. Так що всі спас людей. Нічого плохого я не можу про нього сказати. Он делал все, что мог, пытался нам помочь. Что хочешь сделать первое из житейского, когда выйдешь из больницы? Вернусь на... Ну, я не знаю, в принципе, что я хотел бы сделать. Мороженое поесть. Погулять с сыном? Обязательно. Как зовут? Егор. Егор. Да. Ну, год и девять месяцев. Ну, что еще? Вернуться к мирной жизни. Я не знаю, чем закончится война между Украиной и ДНР. Хатя називають називаю антитерористичкою операцією. Там зараз російські війська ваш вже практично офіційно. Я не знаю, чим це закінчиться і як. Я считаю, що якщо служити, то треба служити всім вместе, а не тільки простим людям, простим роботягам. Завідувача відділенням неврології, каже, хлопці молодці. У них залізна витримка і велика сила духу. Усім медичним колективом намагаються повернути бійців до життя, загоїти бойові і душевні рани. поскольку есть женского коллектива то наши девочки их зовут Инна и Соня передали вот каждому имена ребят которые ты назвал mm -hmm. так которые Андрей Денис Андрей два Андрея у нас mm -hmm. сережа и Алексей всем передали по письму если они женаты пусть жены не ревнуют это от души вот Почитайте, Спасибо. потом, ну, это такое легкий сюрприз, особенно мне понравилось. Вот, а -а -а. Я не знаю, то ли от зайки хорошо, от всех хорошо. наших зайк. И чтобы вы не скучали, сейчас во временное пользование передаем вам DVD-плеер. С дисками, я вам там и мультиков положила, и всех таких Спасибо, хороших что, фильмов. Нам постоянно приходит много волонтеров из нашего города, тоже приносят сок, печенье, письма тоже приносят. Мы очень благодарны нашему городу за оказываемую помощь. Благодарны всем жителям, благодарны врачам, которые сейчас нас ставят на ноги. Спасибо большое жителям Кривого Рога. Звик лекарни красивый вид. Справжнє уособлення мирного життя Красний собор, чисте небо і чорно-білі голуби. Можливо, саме ця картинка додасть пацієнтам оптимізму, віри в краще і сили жити далі.